Доброго здоров'я, друзі! На зв'язку Ростислав Романів, і сьогодні я розкажу вам про тип гри відносини з людьми, стосунки з оточуючими, з тими людьми, які постійно з нами поруч, і цей тип дозволяє поглянути на наші стосунки, на поведінку в стосунках саме нашу і оточуючих. Заради того, поглянути на неї, щоб оцінити. А оцінку можна зробити при погляді збоку. Саме гра дозволить цей погляд створити, зробити своє бачення і проаналізувати власні кроки, подивитися, чи ми отримуємо бажаний результат, саме то бажання, яке ми втілюємо в життя, чи воно спрацьовує в нашу сторону, чи воно йде в протилежну. Ми інколи запутуємось, забігаємось в цьому, так, роблячи шалену кількість кроків і не знаємо, чи це спрацює. Цей тип дозволить поглянути збоку і зрозуміти, чи справді цей напрямок, і допомогти вам проаналізувати ваші ж заплановані кроки. Давайте перейду до конкретики, а саме тип гри, який ви бачите перед собою, відрізняється, знову ж таки, як всі інші типи, стартом і фінішом. Тут є дві можливості старту, які ми рекомендуємо з центром психологів Живанна. Що саме? Це перший тип. У цьому типі гри, от коли ви стартуєте, перший варіант, якщо ви обираєте, це кидаєте кубик і стаєте на клітинку залежно, скільки випало на кубику. Дивіться, якщо випадає від 1 до 2, стаєте на старт розділу розваги, від 3 до 4 на старт розділу кар'єра і від 5 до 6, тобто якщо 5 або 6 випало на кубику, тоді на клітинку сім'я. Тобто кожен гравець кидає один кубик і дивиться, куди переміщає свою фішку. Тобто кар'єра – це ось цей розділ на старт цього розділу, сім'я – це цей розділ, і фініш, точніше старт і фініш розділу розваги, вони роз'єднані, бо в кар'єрі старт і фініш з'єднані, в сім'ї старт і фініш з'єднані, тому в розвагах ви стаєте на клітинку старт і рухаєтесь до фінішу. Тобто вони не з'єднані, зауважте це. І другий варіант, якщо компанія друзів чи родичів чи закоханих, це старт відрізняється. Тобто ми рекомендуємо використати інший старт. Саме як, ви запитаєте? Ми рекомендуємо вам взяти от і просто попросити вашого сусіда зліва, який розділ гри він хотів би зіграти. Що це означає? Тобто, якщо ви кажете, от я хотів би зіграти відносини з людьми, почати з кар'єри. Тобто, і ваш сусід, звісно, ви його маєте попросити, так як ви вважаєте за потрібно, так як ви вважаєте, що вам буде найбільш приємніше поставити вашу фішку ось на старт цього розділу кар'єри. Відповідно, ваш крок Ваші дії, ви можете проаналізувати, як ви це робите, і в житті ви так само, коли когось просите, які відчуття ви відчуваєте всередині. Тобто це, якщо з вами буде грати ще з боку коуч, який буде спостерігати за грою, він це помітить. Вашу поведінку, ваші дії. Якщо ж його немає, я рекомендую все-таки самостійно поглянути на себе збоку, які відчуття виникають всередині, які бар'єри можуть виникати, чи якісь навіть страхи виникають, коли люди просять поставити фішку. Тобто вони не знають, як це зробити правильно, і повністю говорять <laughs> в такому хаосі і з трясінням. Тобто подивіться, як ви це робите, наскільки ви впевнено це робите. І це один з перших кроків до щасливих відносин. Рухаємось далі. Так само, як от два варіанти старту ми обговорили, є варіант фінішу у цьому розділі. В відносинах з людьми ми придумали, заморочились трошки і придумали такий з центром Живанна хід, що в цьому типі гри, наприклад, ви можете дати гравцю шанс. Якщо ви доходите на фініш цього розділу життя, ви гордо кажете: гра завершена, і я можу дати такий шанс, а саме, згідно правил гри, типу відносини з людьми, я можу дати шанс одному гравцю ще кинути кубики, зробити хід. Тобто завершальний хід. І ми рекомендуємо, в правилах цього не вказано, ми як розробники гри з центром Живанна, я Ростислав Романів і центр Живанна, рекомендуємо все-таки пояснювати причину на своїх коуч-іграх, які ми проводимо, чому саме цій людині і чому ви хочете, щоб в неї був цей шанс. Тобто ви, коли це розкажете, це буде також впливати на ваш рівень відносин з людьми, на покращення рівня відносин з людьми. І як би це не було легко, попробуйте це зробити в практиці, бо в теорії завжди все легко виходить. Спробуйте, проаналізуйте, як ви на це реагуєте. Відповідно, кожен гравець, який перемагає, він в кожній партії гри, гравець переміг в партії гри один, так гру завершив повністю. Зіграли ще одну партію, хтось інший переміг, завершив гру, дав шанс. Тобто, таким чином, завершення гри відбувається з першим, хто досяг фінішу у розділі життя. З вами був Ростислав Романів. Ми розглядали тип відносини з людьми, гри Почати знову про. Я бажаю вам більше задоволення, більше усмішок, більше усмішок ваших рідних, близьких, оточуючих, друзів, колег у вашому житті. Це буде в синергії давати усмішку і на вашому обличчі. Грайте гру Pochaty Znovu Pro, отримуйте задоволення, діліться задоволенням з ближніми. Тоді ви будете отримувати ще більше задоволення. Гарного вам дня! Щасти! Па-па!